Музей етнографічної збірки "Древо" був заснований Едуардом Крутьком, який дав нове життя родинній хаті Фекли та Семена Козубів. Його метою було не просто зберегти старовинні речі, а створити осередок культурного життя, що об'єднуватиме громаду. Сьогодні "Древо" не просто музей, а динамічний культурний центр, що розташувався в селі Козубівка на Хорольщині. Його колекція налічує понад 2000 унікальних експонатів, серед яких побутові предмети, меблі, посуд, знаряддя праці, ікони, картини, історичні матеріали, колекції фотографій, документів та раритетних видань, текстильні вироби, рушники, скатертини, одяг, взуття, вишиті сорочки та аксесуари. Одна тільки колекція хорольских керсеток вражає. Керсет/керсетка – це елемент нагрудного жіночого одягу, що має вигляд прямокроєної жилетки із пишними складками по спинці. Побутували на Полтавщині орієнтовно з кінця XVIII століття. А унікальність керсетів з Хорольщини полягає у їх оригінальному оздобленні. Керсети вишивались шовковими нитками, викладались аплікаціями шовковою стрічкою, машинним вистрочуванням чи поєднанням цих технік. Найчастіше керсети з Хорольщини шились із крамних дороговартісних тканин: оксамит, ритий оксамит, жокард, рипс. Колекція ж музею "Древо" налічує понад 50 зразків керсетів, і жоден орнамент не повторюється. Це свідчить про високу художню цінність і унікальну локальність цього різновиду одягу. Крім постійної експозиції, музей активно проводить дослідження традиційної культури, організовує фестивалі, дитячі табори та експедиції, фотовиставки та виїзні експозиції. Родзинкою музею є етнофотосесії, які дарують незабутні емоції та зберігають спогади на все життя. "Древо" успішно ріднить минуле із сучасністю. В музеї започатковано лінійку мерчу на основі сюжетів наївних рушників ХХ століття. Ці унікальні речі можна назвати цитатниками наших прабабусь. І саме зараз вони наповнюють повсякденне життя новочасних поколінь українськими сенсами, естетикою та культурою Полтавщини.